Китай готується до війни. З ким, чому та до чого тут Росія? Будемо розбиратися в цьому випуску. Ви на «Фабриці новин». Мене звати Юрій Бібік. Китайський лідер Сі Цзіньпін офіційно оголосив, що готується до війни і закликав своїх генералів наважитись битися. А на щорічному засіданні парламенту Китаю та його вищого політичного дорадчого органу у березні Сі розкрив тему готовності до війни у чотирьох окремих промовах. Про це пише видання Foreign Affairs. Зазначається, що уряд К Н Р також оголосив про збільшення на сім і два відсотки оборонного бюджету Китаю, який подвоївся за останнє десятиліття. А ще про плани зробити країну менш залежною від іноземного імпорту зерна. А в останні місяці Пекін оприлюднив нові закони про військову готовність, нові бомбосховища в містах по той бік Тайванської протоки і нові офіси мобілізації національної оборони по всій країні. Журналісти пишуть, що конфлікт не є певним або неминучим, але в Пекіні щось змінилося. І закликали політиків і лідерів світу не ігнорувати заяву Сі. Так, Foreign Affairs підкреслюють, що ще у грудні двадцять другого року Пекін оприлюднив новий закон. Він дозволить народно-визвольній армії легше активізувати свої резервні сили та систему поповнення бойових частин у разі війни. Однак цей закон не єдина законодавча зміна, яка натякає на підготовку Пекіна. У лютому дорадчий орган всекитайських зборів народних представників ухвалив рішення про коригування деяких положень кримінально-процесуального закону до військових під час війни. Воно надасть Центральній військовій комісії повноваження коригувати положення законодавства. Зокрема, юрисдикцію, захист і представництво, примусові заходи, порушення справ, розслідування, переслідування, суд і виконання вироків. Кінець цитати. Foreign Affairs зауважує, що це рішення може стати зброєю проти осіб, які виступають проти захоплення Тайваню. Або Пекін міг би використати це, щоб змусити китайських громадян підтримувати його рішення під час війни. Окрім цього, починаючи від грудня, уряд Китаю відкрив низку офісів мобілізації і центрів вербування по всій країні, зокрема в Пекіні, Фуцзяні, Хубеї, Хунані, внутрішній Монголії, Шаньдуні, Шанхаї, Синчуані, Тибеті та Ухані. Водночас на протилежному березі протоки від Тайваню почали будувати або модернізувати бомбосховища і принаймні один шпиталь швидкої медичної допомоги. У березні Фуцзянь і кілька міст провінції почали блокувати закордонні ай пі-адреси доступу до урядових веб-сайтів. Можливо, щоб перешкодити відстежуванню підготовки Китаю до цієї війни. А ще Пекін оголосив про військовий бюджет у один кома п'ятдесят п'ять трильйона юанів. Це, друзі, приблизно двісті п'ятдесят п'ять мільярдів доларів, що на сім відсотків більше, ніж у двадцять другому році. Ну і щоб добити, прем'єр-міністр Лі Кецян теж закликав посилити підготовку до війни.
Тепер повернемося до Сі. Лідер Китаю виголосив чотири промови. Одну перед делегатами Народної політичної ради Китаю, дві перед всекитайськими зборами народних представників і одну перед військовими та парамілітарними лідерами. У них він описав похмурий геополітичний ландшафт та виділив Сполучені Штати як супротивника Китаю. А ще закликав приватний бізнес служити військовим і стратегічним цілям Китаю і повторив, що він бачить об'єднання Тайваню та материкової частини як життєво важливе для успіху своєї політики, бо ж прагне досягти великого омоложення китайського етносу. Це була цитата. Викликає занепокоєння і риторика Міноборони К Н Р. Там заявляють, що військові Китаю готові співпрацювати з російськими окупантами, щоб посилити стратегічні комунікації і координацію. Про це, зокрема, пише Reuters. Представник відомства Тен Кефей заявив, що країни разом працюватимуть над реалізацією глобальних безпекових ініціатив, поглиблюватимуть військову довіру і захищатимуть міжнародну справедливість і правосуддя. Також Пекін і Москва продовжать організовувати спільні морські, повітряні патрулювання і навчання. Позиція Китаю лякає і Європу. Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн заявляє, що влада Китаю має намір встановити новий світовий лад, в якому центром буде їхня країна. За її словами, зараз відносини Євросоюзу з Китаєм залежать від того, як змінюватиметься співпраця Пекіна з Москвою. А нині з К Н Р пов'язані низка проблем. Зокрема, агресія проти Тайваню і порушення прав людини на території К Н Р. Давайте процитуємо. Чітка мета Китаю – системна зміна міжнародного порядку з Китаєм у центрі. Те, як Китай продовжить взаємодіяти з путінською війною, буде визначальним фактором для відносин Є С та Китаю у майбутньому. Ці ескалаційні дії вказують на Китай, який стає репресивнішим усередині країни і більш напористим за кордоном. Ми стурбовані тим, що стоїть за цим поверненням на світову арену. Кінець цитати. То що ж це виходить? Світ за крок від Третьої світової? Але тенденція, друзі, тривожна, дуже тривожна. Ви що з цього приводу думаєте? Напишіть нам, будь ласка, в коментарях. Підпишіться на наш YouTube канал і поставте лайк цьому відео. Ще побачимось.